Ану, знавці електрики, скажіть мені. Кабель два з половиною квадрати, три фази. Напруга системи двадцять вісім і вісім десятих вольт. Довжина кабелю, ну, спускається по мачті. І пішов отуди аж всередину. Так от до контролера тридцять вісім метрів. Яка буде втрата потужності при потужності, ну, наприклад, сто ват у відсотках? А я скажу, значно більше, ніж би хотілося. Саме тому є ідея прямо тут зробити інверторну будку, ну, таку метр на два. І вже з неї, тут всього дев'ять метрів буде, бо така висота мачти. Так от і вже з неї подавати в хату двісті двадцять. При такій напрузі втрата буде менше відсотка. Отак.